Ми можемо створити акаунт в StarkNet всього за десять доларів і з великою ймовірністю отримати за це ретродроп від п'ятисот до кількох тисяч доларів. В цьому відео ми поговоримо про те, що таке StarkNet, скільки грошей вони зібрали, чи буде у них свій токен, чи буде у них дроп, і що потрібно зробити нам, щоб заробити тисячі доларів. Спершу поговоримо про те, що таке StarkNet і скільки грошей інвестицій вони зібрали. StarkNet – це Layer два блокчейн, створений для покращення мережі ефіру шляхом дешевших та швидких транзакцій. Нас цікавить цей проект, тому що вони залучили дуже велику суму інвестицій, а саме двісті вісімдесят два мільйони доларів. І з великою ймовірністю нагородять ранніх користувачів, тобто нас з вами. В StarkNet інвестували такі топові фонди, як Pantera Capital, Paradigm, Coinbase Ventures та багато інших. Цікава статистика щодо фонду Paradigm. Зі ста проектів, які вони інвестували, двадцять чотири зробили великий airdrop. Тому є велика ймовірність, що StarkNet зробить так само. Друзі, треба перше сто підписників. Якщо ти цікавишся криптою та заробітком, підпишись, будь ласка. Це дуже сильно мені допоможе в просуванні і нові відео будуть краще та частіше. А на фото вісім найбільших аірдропів в історії. Що об'єднує більшість з них? Інвестор Paradigm. Тому я впевнений, що StarkNet не буде виключенням і зробить великий airdrop, який зможемо отримати й ми. Хм, а у них підтверджений токен? А як же? Токен Stark вже випущений на ефірі. Всього буде десять мільярдів токенів. дев'ять відсотків всіх токенів виділено на ретродроп, тобто для нас з тобою. І вас. То що, в натурі треба залітати? Та витратив всього десять доларів. І ще інструкція в кінці відео, та це взагалі. По статистиці ми знаємо, що в StarkNet створено сімсот тисяч гаманців. Це дуже мало у порівнянні з тим самим Арбітрумом, який зробив найбільший airdrop в історії. У Арбітрума було два з половиною мільйони користувачів. Друже, а коли токен StarkNet з'явиться на топових біржах, таких як Binance, Bybit, O K X, і чи отримаємо ми ретродроп, що потрібно для цього зробити? В якихось їхніх офіційних документах було знайшли, що токен планують випустити тридцятого листопада, тобто планується перший розлок для інвесторів. Але оскільки екосистема дуже сира, лістинг ймовірно перенесуть на дві тисячі двадцять четвертий рік, тому ми точно встигаємо. Бля, та якщо ти такий шарущий, то може ти розкажеш, які будуть критерії для того, щоб отримати токени. Я ж зробив спеціально для того, аби ви поняли, про що проект і що потрібно зробити для того, щоб отримати дроп. Я думаю, для того, щоб отримати airdrop StarkNet, потрібно зробити від п'ятдесяти транзакцій. Так ми будемо відрізнятися від інших користувачів, яких їх близько двадцяти, що дуже мало. Це зробити дуже просто і можна навіть дуже дешево. Укластись десять доларів спокійно можна. Ага, а коли буде снапшот, може ти ще знаєш? Думаю, даний спосіб заробітку буде актуальний до кінця дві тисячі двадцять третього року точно. А найкраще це почати прямо зараз і робити до кінця, коли об'являть airdrop. Зрозумів, тепер точно підпишусь на канал та поставлю лайк на це відео. Тепер показую, як створити свій гаманець, як туди завести гроші і що потрібно взагалі робити. Так, зараз побачиш. Потрібно на кожному сервісі зробити як мінімум п'ять транзакцій. Йдемо на сайт ArgentX та скачуємо розширення ArgentX в наш Google Chrome. Після цього ми створюємо гаманець. Обираємо ці два пункти та продовжуємо.
Вписуємо наш пароль і натискаємо далі. На Twitter підписуйтесь за власним бажанням, а от на Discord варто підписатись. Після цього знову заходимо в ArgentX і тут нам пропонують записати свою сід-фразу. Беремо листок і переписуємо дванадцять слів. Сід-фраза дає доступ до вашого гаманця. Якщо ви її втратите, ви втратите свій гаманець. Тепер натискаємо плюсик і будемо поповнювати наш гаманець на десять доларів. Переходимо на біржу O K X, вивести, скануємо цей кю ар-код і виводимо кошти. Через кілька хвилин наші кошти поступили на гаманець. Після цього ми йдемо на налаштування, деплоїмо аккаунт і робимо першу транзакцію. Бачимо, що вона дуже дешева, всього кілька центів. Тепер вертаємось на головну і дивимось історію транзакцій. І бачимо свою транзакцію вже тут. Тепер переходимо на обмінник, приймаємо правила та обмінюємо свій ефір на ю ес ді сі. Обов'язково залишаємо кілька доларів на оплату комісії в ефірі. І підтверджуємо транзакцію. В історії транзакції бачимо, що наша транзакція успішна. Тепер переходимо на сайт StarkNet ай ді і натискаємо Launch App. Нас перекидає на нову сторінку і ми під'єднуємо свій гаманець та підтверджуємо гаманці. Натискаємо плюсик, вискакує вікно і ми підписуємо транзакцію. Так ми мінтимо дуже дешеве ен еф ті. Все успішно, закриваємо та йдемо далі. Всі посилання з відео будуть в описі. Наступний сайт zkLend. Гортаємо вниз та натискаємо Launch App. Нас перекидає на іншу сторінку, де ми приймаємо правила. Під'єднуємо собі гаманець та підтверджуємо. Тепер додаємо наші гроші в пул і підписуємо транзакцію. Транзакція пройшла. Після цього ми заходимо і виводимо свої кошти назад. Кілька центів можна залишити. Підписуємо гаманці та йдемо далі. Наступний сайт десять ка Swap. Це хороший обмінник на StarkNet. Міняємо наш ефір на ю ес ді ті. Все пройшло і ми йдемо далі. Наступний сайт ен ві Finance. Під'єднуємо гаманець та робимо обмін назад в ефір. Підписуємо транзакцію і через п'ять секунд вона успішна. Наступний сайт — електронна пошта на блокчейні. Під'єднуємо гаманець та пишемо лист на будь-яку електронну скриньку. Це може бути як існуюча пошта, як ваша пошта, як і видумана пошта, як у мене. Бачимо, що комісія всього кілька центів, набагато дешевше, як в попередніх свапалках. Натискаємо «Надіслати» та підтверджуємо. Тепер йдемо в правий верхній кут, де будемо створювати свій ен еф ті домен. Вписуємо будь-яку назву та мінтимо домен. На цьому сайті можна дуже легко набивати дешеві транзакції. Тепер підтверджуємо і створюємо свій домен. Всього за кілька центів. Бачимо, що все успішно. Якщо ти цікавишся заробітком та криптою, підпишись, будь ласка. Обіцяю, що нові відео будуть кращі і частіше.